дня! Прийшло моє забовлення, що я заказувала в інтернет-магазині Агромаркет. Як завжди в них фірмова упаковочка, картонка міцна, тверда, гарна. Дивимося на тепер садку. Відкриваємо упаковочку. Всередині. як завжди в них є накладна. О, як бачимо, накладна на нашій саджанці отже що я тут заказала? Я заказала. Насіннячко салату, насіннячко помідорів, лохина два, два види, смородину і агрус, і гумі. Це зараз осіння розпродажа в інтернет-магазині Агромаркет. Я можу сказати, запрошую всіх. Ціни там дуже низькі. І велика гарна розпродажа, і великий асортимент. Ну, тепер подивимося на якість садженьки. Це наша гімоплотина. Отже, ми бачимо моє гумі. В гумі приходить їхні упаковиці. Упаковано якісно, гарно. І де дереце, хто ну, тайби кущик гумі, живий. Вон ми бачимо, які гарні Пагінці живі, здорові. Отже, гумі прийшло моє гарне і якісне. Так. Це у нас гумі. Далі дивимося на Агрус. Агрус Тясман, середній термін дозрівання. Один з найсмачніших сортів. Упаковочка завжди, гарна. нам бачимо вон живі, живі буроньки на Агрусі. Отже, якісна упаковочка, агрус прийшов живий і хорошою якості. Так, це у нас. Смородина біла, високо, високоврожайний сорс. смородина біла десертна, ранній термін дозрівання. Як ми бачимо, кущик, як он живий, як завжди, упаковочка волога гарна якісна. І от як я його прочитала, я заказала от сіночку, упаковочка томатів. Упаковочка салату. Так, це наше настільне. І дивимося на гортенцію. Так, це лохина. Яка упаковочка? Лохина висока, ну, сантиметрів певне. З 50, як ми бачимо, живі листочки гарної якості. Це лохина. І це я заказала другий кущик. Це в нас червону лохину я заказала. А це високоврожайна синя лохина. Як бачимо, контейнер вологий, кущик високий, великий. З листочками гарної якості. Отже, я можу казати, що мої саджанці всі прийшли живі, здорові, хорошої якості. Отже, дякую інтернет-магазині Агромаркет за їхнє гарне ставлення до покупців, за гарні саджанці. Всього вам найкращого і чистого неба.